Привіт! Сьогодні ми говоримо про баланс, або, як його ще називають, форма номер один. Якщо ви ведете бізнес в Україні, то сто відсотків про неї чули. Але знаєте що? Це не просто черговий папірець для податкової, це значно-значно більше. Давайте розбиратись, що ж це за звіт і чому він такий важливий. Давайте чесно, коли чуєш фінансова звітність, всередині щось трохи стискається, правда? Звучить так серйозно, складно, можливо, навіть трохи лячно. Здається, що там суцільні цифри і розібратись нереально. Але знаєте, це не так страшно, як здається. Насправді це, ну, це як розплутувати навушники. Спочатку виглядає як суцільний хаос, але варто потягнути за правильний дріт, і все стає на свої місця. Так от, ми зараз разом знайдемо той самий правильний дріт і візьмемо цю звітність під контроль. Тож, поїхали! Наше завдання на сьогодні – розкласти по поличках найголовніший фінансовий звіт – баланс. І зробимо ми це, ну, скажімо, хвилин за п'ять. Готові? Тоді занурюємось. Отже, що ж це таке баланс? Уявіть, що це такий собі фінансовий знімок, або, якщо хочете, селфі вашої компанії. Тільки зроблений він не на телефон, а за допомогою цифр і показує стан справ у конкретний день. По суті, цей знімок відповідає на два, ну дуже прості, але ключові питання. Перше, що в нас є? І друге, а звідки ми це взяли? І от саме відповіді на ці два питання і дають повну картину, чи все гаразд у бізнесу з фінансами. Окей, з теорією розібрались. Тепер до найцікавішого, до практики. Хто ж має подавати цей звіт? Коли і, головне, куди? Пройдемося по ключових правилах. Так, хто ж у нас у списку? Повну розгорнуту форму балансу, тобто форму номер один, зобов'язані подавати великі та середні підприємства. Ну і, звісно, компанії, що становлять суспільний інтерес. А як щодо малого бізнесу? Малі та мікропідприємства, як правило, подають спрощену звітність. Але, якщо вони хочуть, вони цілком можуть подати і повну форму, це їхнє право.
А тепер увага! Дедлайни. Це те, що краще занотувати. Отже, запам'ятовуємо три ключові точки. Перша – органи статистики. Сюди звіт має потрапити не пізніше двадцять восьмого лютого. Друга – податкова. Тут звіт подається разом з декларацією. На це є шістдесят днів після звітного року. І третя – для тих, хто зобов'язаний оприлюднювати свою звітність, це потрібно зробити до тридцятого квітня або до першого червня, залежно від типу компанії. Пропустити ці дати – ну, дуже погана ідея.
Гаразд, давайте зазирнемо під капот нашого балансу. Що там всередині? А всередині все тримається на двох китах, на двох основних поняттях – це активи і пасиви.
І отут головний закон – золоте правило бухгалтерії. Активи завжди дорівнюють сумі зобов'язань і власного капіталу. Завжди. Якщо ці дві частини не сходяться, значить, десь помилка. Все, крапка. Власне, тому цей звіт і називається баланс, бо він завжди має бути в балансі. Якщо зовсім по-простому, то активи – це колонка «Що у нас є?». Це наші будівлі, комп'ютери, товари на складі, гроші в касі і на рахунках, тобто все наше майно. А пасиви – це колонка «Звідки ми це все взяли?». Це можуть бути або власні гроші засновників, це і є власний капітал, або ж позичені, кредити в банку, борги постачальникам. Все просто, що маємо і звідки взяли. А ось вам цікавий нюанс. Вартість активів, знаєте, не стоїть на місці. Ну, наприклад, комп'ютер, який купили три роки тому, вже не коштує стільки ж, він зносився. Так от, у балансі активи показують не за тією ціною, за яку їх колись купили, а за так званою залишковою вартістю. Тобто беремо початкову ціну і віднімаємо від неї весь накопичений знос. Цей процес називається амортизація. Ну а тепер поговоримо про те, що буває, якщо, скажімо так, забути про звітність, а буває відповідальність і, звичайно ж, штрафи. Давайте подивимось, якою може бути ціна такої помилки. Почнемо з найменшого. Якщо вперше не подати звіт до органів статистики, можна отримати адміністративний штраф. Сума починається від ста сімдесяти гривень. Це, так би мовити, перше попередження. Далі. Якщо не подати фінзвітність разом із податковою декларацією, куди? Правильно, до податкової, то штраф за кожне таке порушення буде вже триста сорок гривень. І ключове слово тут – кожне.
А тепер найсерйозніше для тих, хто зобов'язаний публікувати свою звітність разом з аудиторським висновком. Якщо цього не зробити, то штрафи тут уже зовсім інші. Вони можуть сягати від сімнадцяти тисяч і аж до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Відчуваєте різницю?
Але зараз є надзвичайно важливий момент. Через воєнний стан відповідальність за несвоєчасне подання чи оприлюднення звітності тимчасово призупинена. Проте розслаблятись не варто. Є велике «але» – всю пропущену звітність треба буде подати протягом трьох місяців після того, як воєнний стан буде скасовано. Тож краще тримати все під контролем.
Так, ми пройшлися по основних моментах. Давайте тепер зберемо все докупи. Що ж найголовніше варто запам'ятати з усього цього?
Ось такий собі чек-лист для успішної звітності. По-перше, чітко знайте, до якої категорії належить ваше підприємство – велике, середнє чи мале. По-друге, дедлайни, запишіть їх собі в календар. По-третє, пам'ятайте про золоте правило – активи дорівнюють пасивам. Завжди. По-четверте, не забувайте про штрафи. І п'яте, маленький лайфхак. Щоб швидко знайти потрібну електронну форму, просто вбийте в пошук ідентифікатор ес нуль один сто одинадцять п'ятнадцять.
І наостанок хочу запропонувати подивитись на баланс під іншим кутом. Це не просто якась нудна вимога від держави. Ні. Це, по суті, історія вашого бізнесу, розказана мовою цифр. І от питання, над яким варто замислитись. А яку історію розповідає ваш баланс? Це історія про успіх?